Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці мистецтва малювання. Ми сьогодні будемо обговорювати з вами основні поняття: живопис, фарби, акварельні, гуашеві, акрилові, олійні. Вам потрібні будуть сьогодні для практичного завдання гуаш, кольоровий папір, картон. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. А зараз зіграємо з вами в гру, яка називається «Піймай колір». Якщо у вірші ви почуєте назви кольорів, то, плеснувши у долоньки, піймайте його. Будьте уважні. Кульбабка тиха при стежині жовтіється сама собі, а у волошки очі сині, а в небі очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора. Молодці! Наступна гра – мікрофон. Діти, пригадайте з попередніх уроків, що таке графіка. Назвіть засоби виразності графіки. Пригадайте, які інструменти використовують художники у цьому виді образотворчого мистецтва. На попередньому уроці ми довідались про графіку як вид мистецтва. І якщо в графіці колір один із другорядних елементів, то в живописі колір має вирішальне значення. Запам'ятайте їхню відмінність між графікою та живописом. Слово «живопис» походить від слів «живо» і «писати». Художник створює фарбами на площині живе життя. Ну, а чому писати, а не малювати? Як ви гадаєте? Слово «малювати» ми вживаємо, коли працюємо твердими, сухими матеріалами, наприклад, олівцями, крейдою, вугіллям. А пишемо матеріалами рідкими, наприклад, чорнилом. Оскільки всі наші фарби рідкі, то було прийнято говорити, що картини пишуть. Живопис відтворює історичні події, людей, природу, предмети та тварин. Можете розглянути світлини. Запам'ятайте, живопис – це вид образотворчого мистецтва, що зображує фарбами предмети і явища навколишнього світу.
Художники красу живопису зображують різними фарбами. Наприклад, акварельними. Розгляньте приклад. Гуашевими, акриловими та олійними. Зіграймо в гру. Гра називається «Знайди листочку кошик». Ліворуч у нас кошик з теплими кольорами, а праворуч з холодними кольорами. Цю тему ми вивчали з вами в першому класі. Що ж, в який кошик ми покладемо перший листочок? Правильно, холодні кольори. Наступний. Також холодні кольори. Наступний. Теплі кольори. Холодні кольори. Молодці. А зараз порівняйте, порівняйте осінні квіти на картинах. На які переважають теплі кольори, а на які холодні? Назвіть ці кольори. Як ви гадаєте, як вони вплинули на ваш настрій? А зараз відпочиваємо.
Молодці, відпочили. А зараз повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу батьків. Використовувати інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Що ж, ваше практичне завдання. Намалюйте айстри або хризантеми кольорами, які покращать ваш настрій, використовуючи фарби гуаш. Також застосуйте штампування. Перегляньте відео прикладу роботи.
Що ж, переглянули. А зараз можете поглянути послідовність малювання айстри. Зупинити відео для зручності. Продемонструйте власні малюнки, прикріпивши їх до класруму. Поцікавтесь у рідних, які кольори довкілля сприяють їхньому гарному настрою. Та обговоріть з ними, як настрій впливає на здоров'я. А зараз погляньте на наше дерево зростання та виберіть листочок, який ви прикріпите до цього дерева. Вам дуже сподобався урок? Сподобався або зовсім не сподобався? На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!